Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні я хочу розпочати наше заняття із запитання: ви любите іграшки? Ось і ці веселі та дружелюбні смурфики запрошують вас до іграшкової крамниці. Це незвичайна крамниця. Скільки ж в ній відділів? А ось про це ми взнаємо, коли пройдемо всі відділи і виконаємо всі завдання. Ну що, готові? І перший – це відділ для немовлят. Тут продають іграшки для самих найменших. Це різнокольорові брязкальця. Скільки ж їх тут? Давайте порахуємо. Правильно, їх дев'ять. Яким за рахунком лежить брязкальце левенятко? Перше. Яке за рахунком брязкальце з жовтою кулькою посередині? Правильно, четверте. А яке лежить останнім? Вірно, з квіткою посередині. Яка за рахунком бджілка? Так, вона восьма. Ну що ж, йдемо далі. Другий відділ – це відділ незвичайних іграшок. Чому незвичайних? Тому що всі вони різні і нагадують геометричні фігури. Давайте розкладемо їх на ті полички, на які фігури вони схожі. І першим буде у нас ковпак. Він схожий на конус, правильно. А потім кубики. Вірно, це геометрична фігура куб. На що схожий барабан? Правильно, на циліндр. А піраміда? Вірно, піраміда – це трикутник. Що нагадує нам доміно? Вірно, прямокутник. А на що схожий бубон? Правильно, на круг. Дзига – це, вірно, ромб. А поп-іт? Правильно, це квадрат. І остання фігура – це куля, м'ячик. Молодці!
Йдемо далі. Тут розташовані іграшки для хлопчиків. Скільки на полицях стоїть машин? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. А продавчиня принесла ще одну. Скільки стало разом машин? Правильно, десять машин. Число десять позначається цифрою десять. Знайомтесь. Ось маленька одиничка. Цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число десять зразу маєш. А чому вони стоять разом, знаєте? Послухайте, що сталося у місті цифр. У кожної цифри є свій будиночок, і вони всі між собою дружать. Але одного разу налетів злий чаклун і переплутав всі номери. А будиночок цифри нуль взагалі розвалився. І коли всі цифри нарешті знайшли свої будиночки, нулик залишився на вулиці. Одиничка його пожаліла і запросила до себе. Так вони й стали жити разом, і всі навколо говорили, що в цьому будиночку живе дві цифри, які складають цифру десять. Тож з яких двох цифр складається цифра десять? Правильно, із одинички і нуля. Давайте поглянемо, де знаходиться місце цифри десять у числовому ряді. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і ось нарешті місце для цифри десять. Завітаємо до наступного відділу. В цьому відділі іграшки для дівчаток. Погляньте, скільки тут багато ляльок. Давайте поставимо їх по порядку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята і нарешті десята.
Після якої цифри стоїть десять? Після цифри дев'ять, тож вона є сусідкою десятки, а десять є сусідкою дев'ятки. Поглянемо, що нас чекає в наступному відділі. А тут нам пропонують іграшки для ігор на вулиці. Ой, погляньте ж, скільки тут м'ячиків. Чи всі вони однакові? Ні. Давайте розглянемо, з яких пар чисел складається число десять. Скільки блакитних м'ячиків? Один. А зелених? Дев'ять. А разом? Правильно, десять. Отже, перша пара чисел – це один і дев'ять. Скільки зелених м'ячиків? Два. А рожевих? Вісім. І друга пара чисел – два і вісім. Скільки рожевих м'ячиків? Три. А фіолетових? Сім. Третя пара – три і сім. Скільки фіолетових? Чотири. А жовтих? Шість. І четверта пара – чотири і шість. Скільки жовтих м'ячиків? П'ять. А червоних? Теж п'ять. І остання п'ята пара – п'ять і п'ять. Запам'ятайте ці пари чисел. А далі нас чекають повітряні змії. Порахуйте, скільки всього трикутників на хвостику у кожного повітряного змія. Правильно, їх десять. Скільки у першого змія жовтих трикутників? Один. А синіх? Дев'ять. Вірно. Один додати дев'ять дорівнює десять. Скільки жовтих трикутників у другого змія? Правильно, два. А синіх? Вісім. Два додати вісім дорівнює десять. У третього змія три жовтих трикутники, а синіх сім. Три додати сім дорівнює десять. У четвертого жовтих трикутників чотири, а синіх шість. чотири додати шість дорівнює десять. У останнього скільки жовтих? п'ять. А синіх? Теж п'ять. п'ять додати п'ять дорівнює десять. Рухаємось далі. Тут нас чекає відділ для творчості. Погляньте, які цікаві олівці. Нам потрібно до кожного прикладу підібрати правильну відповідь. Перший олівець. два додати три. Яка відповідь? Вірно, це п'ять. чотири додати п'ять. Правильно, дев'ять. три додати три. Вірно, шість. п'ять додати п'ять. Скільки буде? десять. чотири додати три дорівнює сім. шість додати два – вісім. Молодці! Завдання виконали. Чудово! Завітаємо в книжковий відділ. Давайте визначимо, на якій полиці книг більше або менше, та поставимо відповідний знак. Скільки книг ліворуч? Чотири. А праворуч? Дві. Який знак ставимо? Чотири більше за два. Скільки книг ліворуч? Три. А праворуч? П'ять. Три менше від п'яти. Скільки ліворуч? Три. А праворуч? Теж три. Тож знак дорівнює. Ліворуч у нас шість книг, а праворуч п'ять. Шість більше за п'ять. Ліворуч п'ять, а праворуч чотири. П'ять більше за чотири. Скільки ліворуч? Сім, а праворуч? Теж сім. І знак ставимо дорівнює. Молодці! І нарешті нас чекає останній відділ. Тут можна придбати розвиваючі іграшки. Уважно подивіться і скажіть, де стоїть смурфик? Правильно, ліворуч. А зараз?
Праворуч. А тепер попереду. А зараз позаду. А тепер між конструктором. Правильно. Ну що ж, ось і наближається наша подорож до кінця. Смурфикам вже час повертатись до своїх домівок, а нам з вами час відпочити. Сьогодні ми познайомились з числом і цифрою десять, складом числа десять, закріпили вміння рахувати, вирішувати приклади, пригадали геометричні фігури, порівнювали кількість предметів та визначали напрямок. Тож до наступного тижня. Бувайте здорові!